Слава Богу! Христос народився. Славімо Його! Я хочу декілька слів сказати, дуже, думаю, важливих. Сьогодні ми багато чого почули. Присядьте, будь ласка, на пару хвилин. У мене не так багато часу. Ми будемо молитись в цій Святій Троїці, будемо, <laughs> Трійці, будемо молитись за Україну, за нашу неньку Україну. Амінь. І це наше таке, знаєте, привілей від Господа молитись за нашу країну. І хочу сказати, знаєте, всі, мабуть, ну, всі ми знаємо, що під час війни ми вже всі, ну, знаємо, що нам, щоб нам війти в Є С, нам як країні потрібно відповідати якимсь стандартам, стандартам Є С. Чули таке, да? І нам, ну, ми чуємо, що ми, ми ну, не, якось цих стандартів не, не добираємо. І знаєте, я от думав, що ж це за стандарти? Це ж справді це культура, да? Определенна культура, вплив яку, якої ми вже маємо, так, Є С, європейців. І це ми бачимо Л Г Б Т, це ми бачимо те, що відбувається в Європі, це е, церкви руйнуються, пасторів е, або священників, да, в католицьких церквах немає, і служіння, і ми знаємо, що в цих церквах або в зданнях, в соборах е, вже, ну, там планують інші зовсім, зовсім проводити там заходи. І знаєте, це нам не потрібно. Амінь. Тобто я розумію, що коли Ісус, слава Йому, Він сказав, що своїм учням, знаєте, Він сказав такі слова. Це, е, каже він, Матвія шостий розділ, дев'ятий вірш. Ви ж моліться так. Да? Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я, святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, де? Так же на землі. Так? І знаєте, мені оце і є відповідь, це і є ті стандарти, які нам надав Христос, тобто культура Царства Божого явлена ким? Самим Ісусом. Амінь. Слухайте, це так важливо для нас сьогодні зрозуміти, де ж це взяти? А що ми сьогодні не принесли е, культуру неба на землю?
Ось о, хороводи, ви бачили, я вже пишу джерело надії, мабуть, якщо я затанцюю, то Христос, Христос точно прийде. Слухайте, ну це дійсно явлена, да, культура неба на землі. Тому те, що сьогодні тут відбувається, знаєте, і те, що пробудження буде з Вінниці, воно буде в Україні, амінь. Тому я більше якби за Україну, да? Але воно відбувається вже. Ми не можемо чекати, ми його приносимо. І ми несемо дійсно, сказав пастор, пастор Олександр, сказав, що ми несемо відповідальність за це. Амінь. Тому я дуже вдячний, що сьогодні я на цьому місці. І подяка Христу. Знаєте, цього боїться диявол. От цього боїться диявол. І історія, що казав Ребе, вона повторюється. Амінь. Ханука. Да? Тому традиції, те, як живе Україна сьогодні, не дуже подобається тому, хто прийшов з війною. Але перемога, вона від Господа. Культура Царства Божого, вона вже є, тому що ми маємо її внутрі себе. Це що? Це праведність, мир і радість во Святому Духі. Тому ми будемо молитись, знаєте, і дякувати Богу за те, що ми вже це маємо і маємо сьогодні. Сьогодні відповідальність за те, щоб кожному сказати Слово Боже, знаєте, і це стане причиною народження Ісуса Христа в кожному серці. Амінь. Тому на нас відповідальність, щоб культура Царства Боже або стандарти, не Є С прийшло в Україну, а стандарти Царства Божого, яке Церква Божа, єдність наша, вона просто дійсно, Господи, залежить від нас. Амінь. Слава Ісусу! Давайте піднімемося і будемо молитись за Царство Боже на землі, як на небі. Амінь. Господи, ми склоняємо свої коліна сердець своїх перед Тобою. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти, Боже, відкрився нам, Боже, в нас Сином Своїм. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що, Боже, на цьому місці Ти, Боже, вже зробив те, що, Господи, Ти, Господи, обіцяв народу своєму. І ми ті, хто несе відповідальність, Боже, пред Твоїм лицем, Боже, за перемогу, яка є в Ісусі Христі, і Ти надав її нам. Скажи, я маю цю перемогу.
На нас відповідальність, брати та сестри, за те, щоб прийшла перемога в кожний, в кожну родину, в кожну сім'ю, в кожне серце. Царство Боже, Царство Боже, культура Царства Божого. Боже, хай прийде в Вінницю і в Україну в ім'я Ісуса.
Батьку наш Небесний, ми благословляємо Твоє святе ім'я і ми молимося в ім'я Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. Ми молимося за землю нашу, ми молимося за владу нашу, ми молимося за звільнення від всього того зла, від всього того мороку, який дьявол, ворог сіяв до цього часу. Господь, зупини все це, розвій все це. Дух Святий, прийди на землю нашу. Дух Святий, прийди в церкви наші. Дух Святий, прийди в життя наше. Господь, Ти є Бог всякого життя. І ми провозглашаємо перемогу Твою в Україні, Господь. Молимося за військо наше, благословляємо в ім'я Твоє, Ісус. І віримо, що Ти там, на лінії вогню, Господь, з кожним з них, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкрився нам, за те, що Ти звільнив нас, Господь. І ми всю славу, всю честь віддаємо Ісусу Господу нашому.
Алілуя! Алілуя! Хвала Тобі, всемогутній наш Бог! Ми прославляємо Тебе, наш Господь. Ми воздаємо Тобі, наш всемогутній Бог, всю славу, честь і хвалу, Боже. І ми дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти не даєш сьогодні ворогу украсти нашу ідентичність, украсти нашу культуру, украсти наш... нашу віру, Боже. І ми молимо, Боже, за наших хлопців, дівчат, за тих, хто сьогодні стоять зі зброєю в руках, Боже, на кордонах нашої країни. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив, щоб Ти, Боже, зберіг кожного із них во ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови, Боже, благослови кожного від солдата до генерала во ім'я Ісуса. Ми молимося за командування нашої армії, просимо Тебе, Боже, щоб Ти давав їм мудрості, мудрості давати здорові накази во ім'я Ісуса. Боже, благослови. Ми молимося, Боже, за тих хлопців, дівчат, які сьогодні в полоні. Ми просимо Тебе, Боже, дай їм мужності вистояти во ім'я Ісуса, дай їм мужності, Боже, вистояти через всі тортури, через які вони проходять. Боже, во ім'я Ісуса, благослови тих людей, які сьогодні займаються обміном полонених, Боже, нехай не буде ніяких перепон, щоб наші хлопці, дівчата повернулися додому, повернулися в свої сім'ї, Господі, во ім'я Ісуса. Також, Боже, наша молитва за тих, хто сьогодні отримав поранення, ті, хто сьогодні лежать в лікарнях, в госпіталях. Боже, ми просимо Тебе, зціли їх рани, Боже, фізичні, душевні, Боже, во ім'я Ісуса. Благослови і використовуй капеланів, які сьогодні трудяться во ім'я Ісуса Христа. Нехай їхні серця, Боже, вони будуть відкриті для Тебе, Боже, кожного нашого воїна во ім'я Ісуса, Боже. І нехай кожен із них, він прославить Тебе, Боже, тому що це Твоя перемога, Боже. І ми дякуємо, Боже, дякуємо, Боже, що ухо Твоє, воно не стало тяжким слухати, і рука Твоя не була короткою, щоб спасати. Ми дякуємо, Боже, за спасіння наших воїнів, за спасіння нашої країни, Боже. І нехай ім'я Твоє, Боже, воно прославиться через наших героїв, через тих, хто сьогодні кладе свою душу за близьких своїх, за друзів своїх, Боже. Хвала Тобі, всемогутній, честь Тобі і слава, наш Бог. Будь прославлений і превознесений наш Бог во ім'я Ісуса Христа. І весь Божий народ да скаже Амінь. Воздайте славу Господу, дорогі. Алілуя! Алілуя!